Під попереднім відео дуже багато людей написали, чому не виносяться тіла наших бійців, чому командування таке байдуже, чому хлопці не хочуть цього зробити. І я вам хочу пояснити просто ситуацію, що це не робиться не тому, що ніхто не хоче, а тому, що це просто неможливо. Коли ви знаходитеся в місці, де постійно прилітає, постійно літають дрони, постійно прострілюються просто посадки, звідти неможливо забрати тіло. Я не думаю, що у вас є сила розуміння, як це йти по коліна в болоті, в броні, касці, з автоматом на плечах і ще при тому нести труп. Це дуже-дуже складно. І ми навіть коли заходимо на бої позиції, то місця, де, власне, найбільше ранених, найбільше трупів, ми ці місця пробігаємо, бо якраз вони прострілюються. Тобто ви маєте для себе зрозуміти, що найбільше трупів там, де саме небезпечне місце, в місці, де буквально потрібно бігти. І тому, от коли ви задаєте запитання, от чому не виносяться тіла, бо всі забили болт, ніхто цього не хоче робити, всі би залюбки це зробили, ми би забрали всі тіла, але ми не можемо це зробити, тому що це дуже небезпечно. Ми зараз підемо виносити двохсотих і постаємо двохсотими. Я розумію, що для багатьох матерів, жінок, дітей це дуже велика втрата, коли ви не розумієте, де знаходиться ваш чоловік, ваш батько, ваш брат, неважливо. Я розумію, що це велика втрата і рана у вашому серці, але зрозумійте і нас, ми не можемо нічого з цим зробити. Ми мусимо дочекатися того часу, коли стане легше, і ми зможемо просто тоді вже забрати ці тіла.